Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ваша улюблена рубрика «Японські міні-трактори». Ми вам покажемо ось такого крутого Mitsubishi з переднім приводом, розкажемо про нього, його технічні характеристики, його комплектацію і покажемо стан. Відразу нагадую, що дізнатися всі ціни ви можете на наших сайтах, всі активні посилання є в описі до цього відео, тому переходьте відразу. Також ви сайт бачите на екрані і номер телефону для консультацій, переходьте, там є і весь асортимент, і актуальна ціна. А тепер поїхали до відеоогляду. Отже, Mitsubishi M T сто сімдесят модель, серія M T, ви бачите по капоту, що це трактор вже з новіших, тому що старіші серії вони йшли з такими квадратними капотами, кругліші це новіші, е, новіші трактори, е, рік випуску там від дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий, якщо я не помиляюся, десь так. Отже, трактор, як ви зрозуміли з назви, у нас є на сімнадцять кінських сил. Трактор у нас є з передком, тобто передній привід, який ви можете відключити. На тракторі стоїть абсолютно новенька передня резина і стоїть задня резина ще рідна Бріджстоунівська. Отже, розмір коліс передньої резини у нас п'ять на дванадцять і задня резина у нас є розміром вісім і три на двадцять. Тобто тут є мікротріщинки, але це від сонця, а не від роботи. Великих тріщин нема. Ну, це рахується дуже добрий стан резини, її міняти немає ніякого змісту, тому що вона ще досить-досить класно послужить. Отже, стоїть на тракторі дизельний двигун трьохциліндровий, три циліндрики в нас стоїть на тракторі. І так, коробка перемикання передач в даному тракторі має три швидкості, дві вперед, одну назад і три діапазони. Тобто два плюс один помножити на три, якщо це все переводити у математичну е, формулу. Проста механічна коробка перемикання передач. На даному тракторі є дуже-дуже невеликий е, пробіг, напрацювання всього-навсього дев'ятсот шість мотогодин. Ось таким от чином, ви бачите, виглядає його панель приладів, тахометр, е, паливо, температура і всі необхідні показчики, які допомагають вам розуміти трактор. Вал відбору потужності у нас в тракторі є трьохшвидкісний, також от вмикається він тут. Також у нас є блокування заднього диференціалу, як завжди, воно зроблено в японських тракторах під п'ятку. Вмикається ось цим от рычагом. Ну, з педалями, я думаю, тут все просто, щеплення, роздільний тормоз і газ, щось розказувати та пояснювати не потрібно. Особливості даного трактора є те, що задня трьохточкова навіска має додатковий боковий циліндр нівелір, тобто за допомогою нього ми можемо виставляти рівень заглиблення фрези, горизонт тримати і так далі. Він в робочому стані, все це працює. Ну і кардан, звичайно, що теж в комплекті. Трактор можна придбати як з фрезою, так і без, це все обговорюється, ну але зазвичай Ми їх привозимо з фрезами і продаємо теж з фрезами. Це вже індивідуально обговорюється для кожного клієнта. От також вас прошу оцінити, в принципі, рівень фрези. Я думаю, що по відео все гарно видно, що стан хороший і напрацювання невелике. Так, тепер пропоную завести трактор і послухати його роботу. На тракторі ми маємо свічі накалювання, які спрацьовують автоматично. Ось ви бачите лампочка, датчик, який відповідає за це. Провертаючи ключ, він загорається. Нам потрібно почекати, поки воно потухло. Зараз тепленько потухло воно доволі швидко, тому ми даємо трішки, трішки газу, можна ручним газом, і заводимо трактор. Так, трактор у нас завівся. Тут загорілись якісь лампочки, це лампочки гідравліки, скоріш за все. Так, тепер давайте відкриємо капот і подивимося, як у нас виглядає підкапотний простір та й взагалі стан трактора. Отже, зі сторони апаратури три циліндрики, я думаю, ви бачите. Двигун в дуже-дуже хорошому стані, нічого ніде не тече, без всяких потьоків, оригінальних дев'ятсот мотогодин. Стан прекрасний. Трактор вже й обслужений, нагадую, фільтра, мастила, вже все є замінено. Тобто не сапунить, немає ніякого диму. Ось у нас десь тут був сапунчик, а от він. Ні, він з тої сторони, зараз знайдемо. От у нас сапунчик. Без сапунчика буде, значить. Секунду! Трактор в доброму стані, як ви побачили, нічого ніде не тече, двигун сухенький. Е, тепер покажемо вам роботу гідравліки і роботу фрези. Так, і тепер показуємо вам роботу, власне, самої, самої гідравліки, підйом, спуск, робота бокового циліндра. Тобто ви можете виставляти горизонт на фрезі під різними кутами. Ну і підйом, спуск, все просто. І тепер покажемо роботу ґрунтофрези і валу відбору потужності. Фреза працює, крутить. Чим більше газу, тим швидше вона їде. Тут теж все добре. Отже, друзі, якщо вас зацікавить даний трактор, запрошуємо вас на тест-драйв на наші майданчики: Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Весь асортимент, можна приїхати, подивитися, покататися. І, звичайно, що переходьте на наші сайти, як я вже казав, всі активні посилання є в дописі до цього відео. Також буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал та напишете в коментарях, чи вам сподобався відеоогляд. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі. Всім мирного неба!